Вітаю вас на каналі «БУВАЄ Й ТАКЕ». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! Ліля сама ростила п'ятирічного сина Ромчика. А ще в неї були мама і бабуся, яких вона дуже любила. Жили вони окремо. Ліля з сином у двокімнатній квартирі, що дісталася їй у спадок, а мама і бабуся разом. Стосунки в їхній сім'ї були дуже теплі і довірливі. Ліля була досі незаміжня. Біологічний батько її сина Ромчика, звісно ж, існував. Дитина з'явилася на світ не з пробірки. Та хто він, для всіх оточуючих було таємницею і загадкою. Знали про все, що відбувалося в житті Лілі, лише мама і бабуся. Між ними ніколи не було секретів. Свою Лілічку вони розуміли, жаліли і завжди підтримували. Добре це чи погано, але так і жили вони в дружному жіночому колективі, який розбавляв тільки єдиний чоловік в їхній сім'ї – п'ятирічний Ромчик. І ось на роботі у Лілі з'явився новий співробітник – 40-річний чоловік приємної зовнішності, та ще, як виявилося, холостяк. Про це Лілі змовницьки повідомили жінки-колеги під час ранкового чаю, що став непорушним ритуалом в їхньому офісі. Ростислав, так звали чоловіка, був інтелігентним, вихованим, ще й хорошим спеціалістом з доволі високою зарплатою. Досить скоро чоловік почав виявляти до Лілі особливу увагу, а згодом його залицяння стали більш наполегливими. І поступово між ними зав'язалися романтичні стосунки, що стали об'єктом активного обговорення співробітників установи. Жінки старшого віку радили Лілі: нормальна жінка повинна мати чоловіка. І статус у тебе буде, і матеріальна підтримка. Не прогав Лілю свій шанс. Он скільки навколо незаміжніх дівчат. На всіх принців не вистачить. А Лілі Ростик справді подобався. Хоча принцем він, звісно, не був. Та принца вона вже й не чекала. Але до тупіту копит все ж прислухалася.
Запрошення до знайомства з матір'ю Ростислава Ліля сприйняла з радістю. Вона навіть не насторожилася, коли Ростислав сказав: «Ми з мамою хочемо познайомитися з вами ближче». Жінка знала, що Ростик живе з матір'ю, яку дуже любить. Лілі здавалося це цілком природнім. Так їм обом зручніше і нічого в цьому дивного немає. І якщо Ростислав хороший син, то це лише характеризує його з найкращого боку. Наявність сина у Лілі Ростик сприйняв теж із розумінням, тому і запросив їх разом, щоб познайомити зі своєю матір'ю. А з мамою і бабусею Лілі він поки знайомитись не збирався. «Усьому свій час, – сказав чоловік, – встигнемо. Якщо ви моїй мамі сподобаєтесь, тоді і познайомимося з твоїми родичами. Лілю, ти краще його взнай, придивися. Не варто одразу надто захоплюватися, щоб потім не розочаруватися, повчала доньку мама. Підозріло, що йому вже 40, а він жодного разу не був одруженим. Зазвичай усіх хороших чоловіків ще цуценятами розбирають. Так, так, доню, твоя правда, підтакнула бабуся. Головне, щоб він не виявився аб'юзером. Ліля розсміялася. Та ні, не думаю. Ростик м'який, врівноважений, спокійний, запевнила вона стривожених маму і бабусю. І от якось сонячним недільним ранком Ліля й Ромчик в супроводі Ростислава піднялися скрипучими сходами на терасу просторого заміського будинку. На великому столі, вкритому білою скатертиною, красувався парадний чайний сервіз, тарілка з домашнім тортом, вазочки з цукерками, варенням і спілими фруктами. Назустріч гостям вийшли дві літні жінки в світлих стриманих блузках, заправлених у класичні темні спідниці. Сиве волосся в обох було укладено в тугі пучки на потилиці. Відразу було зрозуміло, що вони рідні сестри. Так жінки були між собою схожі. «Мамусю, це Ліля, я тобі про неї розповідав. І її син Роман», – промовив Ростик. «Лілю, познайомся. Це моя мама, Галина Марківна, і моя тітка Павлина Марківна».
Ліля посміхнулась, а сестри, суворо насупивши брови, уважно подивилися на неї та на хлопчика. Під час знайомства Ромчик крутився під ногами у дорослих, а потім почав стрибати сходами вгору вниз, вгору вниз, дзвінко і радісно рахуючи сходинки вголос. «Яка у вас непосидюча дитина!» – осудливо мовила Галина Марківна. «Та це ж природньо», – усміхнулася Ліля. «Слава Богу, він здоровий, тому й рухається багато». Брови Галини злетіли догори, але вона промовчала. Услід за нею ту ж гримасу повторила і Павлина. Сестри багатозначно перезирнулися. «Якщо ви не будете звертати на хлопчика уваги і належним чином його виховувати, з нього виросте непотріб. По таким потім тюрма плаче. Бачили ми таких на своєму віку немало». Щоб розрядити обстановку, Ростик з посмішкою зауважив. «Моя мамуся все життя пропрацювала у школі, вчителькою молодших класів, а тітка викладала історію. У них обох професійна деформація. Їм треба весь час когось виховувати й доводити до досконалості. Я жертва цього процесу», – посміхнувся Ростик. «Лілю, ти ж помітила, що я досконалий у всіх відношеннях?» «Помітила», – підтримала жартівливий тон Ліля. «У мене навіть виникло якесь відчуття неповноцінності поряд із тобою». «Ну нічого, життя це виправить», – розсміявся Ростик. «Росю, твої жарти не завжди доречні», – осадила його мати. «Мамо, ну не будь ти вічним класним керівником. Розслабся уже трохи». Ростик підійшов і чмокнув матір у скроню. Галина Марківна трохи відтанула, і на її обличчі з'явилося щось схоже на посмішку. Та розмова за столом не клеїлася і більше нагадувала співбесіду. Лілю, крім того, бентежила поведінка сина. Він крутився за столом, їв неохайно, та ще й раптом дзвінким голосочком недоречно ляпнув. «Мамо, а тепер це буде наша дача. Ми тут тепер будемо жити».
Брови Галини Марківни знову вкотре злетіли вгору, губи стиснулися в ниточку, очі холодно блиснули. Коли сестри вийшли провести гостей до хвіртки, Ліля почула, як вони тихо шепочуться за її спиною. Я ж тобі казала, що вона буде занадто нафарбована і в одязі жодного смаку. Та зараз вся молодь така. Скажи спасибі, що вона не приїхала напівгола, як це тепер буває. Коли візит завершився, Ліля з полегшенням видихнула. Більше таких зустрічей їй переживати зовсім не хотілося. Та Ростик більше їх і не організовував, і на спілкуванні з мамою не наполягав. А через півроку Ростислав з Лілею одружилися. І буквально відразу Ліля почала помічати поведінці чоловіка дивні, несподівані для неї речі. На приліжковій тумбочці у спальні з'явилася велика фотографія в рамці, на якій усміхнені Ростик і Галина Марківна позували, притулившись один до одного щоками. Увечері Ростик годинами висів на телефоні і розповідав мамі, а не дружині, як минув день, і радився, як діяти в тій чи іншій ситуації з мамою, а не з дружиною. Ліля на це ображалася і намагалася зблизитися з чоловіком, ділячись своїми справами й турботами. Ростик слухав, кивав головою, але все частіше після роботи біг навідати маму, а не поспішав додому, до дружини й сина. До Роми, сина Лілі, чоловік ставився спокійно, рівно, а найчастіше просто байдуже. Після візитів до Галини Марківни Ростик завжди приносив якісь згортки і контейнери з маминими стравами. Тобі не подобається, як я готую? Ображалася Ліля. Ну що ти? Все дуже смачно. Просто мамина їжа для мене звична. Вона знає всі мої вподобання і образиться, якщо я не візьму з собою те, що вона так старанно приготувала і вклала в це душу.
Мама, до речі, завжди цікавиться, як у тебе справи, і передає тобі вітання. Дякую, звичайно, але я здогадуюсь, скільки жовчі вона виливає в мій бік, зауважила Ліля. Ти несправедлива, Люба. Моя мама добра, світла людина. Вона багато років пропрацювала в школі, витратила себе. Тепер у неї проблеми зі здоров'ям. А чому ти ніколи мене не береш із собою? Я б якось допомагала їй, якщо вона почувається погано. Ми з мамою не хочемо тебе перевантажувати. Ти ж чекаєш дитину і повинна себе берегти. Ліля справді чекала дитину, донечку, як показало обстеження. Пологи очікувалися за кілька місяців. І вона подумала, може, справді Ростик не хоче її зайвий раз хвилювати і навантажувати, і так проявляє турботу. До мами своєї він, звісно, прив'язаний надмірно. Але ось з'явиться донечка, і чоловік нарешті відірветься від мами, занурившись у сімейні клопоти. Ростик теж на появу дитини чекав із нетерпінням. Пройшов деякий час. Був переддень Нового року. Ліля, як і всі господині, прикрашала дім, готувала салати і інші смаколики, купила подарунки для всіх. Передусім їй хотілося порадувати Ромчика, який усе ще вірив у дива і чекав на свята з нетерпінням. Але всі приготування й очікування теплого сімейного свята зіпсувало раптове повідомлення чоловіка. Я Новий рік зустрічатиму з мамою удвох, щоб їй не було самотнє у її улюблене свято. Так, привези її до нас, запропонувала Ліля. Будемо святкувати разом, так навіть веселіше. Ні, мама не хоче на Новий рік залишати свій дім. Це погана прикмета. Ми завжди зустрічаємо це свято вдома, разом. І порушувати традицію вона не хоче. Сторонніх ми ніколи не запрошуємо. То я для вас стороння? Задихнулася від образи Ліля.
Лілечко, та не ображайся. Звісно, ти не стороння. Але така вже у нас традиція. Я тобі зателефоную, привітаю. І подаруночок я тобі підготував під ялинку. Та й куди тобі їхати у твоєму становищі? Ти ж залишишся з Романом, не сама. Можеш покликати до нас свою маму і бабусю. Зустрінете Новий рік у сімейному колі. Ліля проковтнула образу. Маму й бабусю вона навіть не стала ставити до відома, щоб не засмучувати їх на свята. Вони й так з самого початку не схвалювали поведінку її чоловіка, але з порадами не втручалися, лише жартома іноді запитували. Ну, як там твій родинний серпентарій себе почуває? Тож Новий рік Ліля зустріла з улюбленим сином Ромчиком. І водночас вона всерйоз задумалась. Якщо Ростик не зміниться після народження дитини, то наскільки ще вистачить її терпіння? Та довго розмірковувати і не довелося. Після зустрічі Нового року Ростик повернувся додому і замість привітань заявив: «Ми з мамою подумали й вирішили. Коли народиться наша донька, Романа краще віддати жити до твоєї мами й бабусі. Вони його люблять, тож не скривдять. А ми з тобою зможемо зосередитися на вихованні нашої спільної дитини. Мама дуже рада, що у нас буде дівчинка. Лобуряки й хулігани їй і в школі вже набридли. А до виховання єдиної онуки вона з задоволенням докладе весь свій педагогічний досвід і потенціал. Відразу після новорічних свят Ліля подала на розлучення. Мама з бабусею не залишили у біді улюблену доньку й онуку. Зустріли її з донечкою з пологового і допомагали у всьому, як могли, без зайвих слів і повчань. Одного разу, коли місячна Надійка спала в ліжечку, а Ліля поралась на кухні, з кімнати раптом долинув якийсь шум. Схвильована жінка пішла подивитися, що сталося. Удома нікого, крім них із Надійкою, не було. І коли Ліля заглянула в спальню, здригнулася. Над колискою дитини схилився Ростик.
Пробач, я відкрив двері своїм ключем. Ти не відповідаєш на дзвінки. Я прийшов подивитися на свою доньку. Ось, приніс подарунки. Ти дозволиш мені її бачити? Вона ж моя рідна кров. І, здається, вона, як дві краплі води, схожа на мою маму. Ліля зітхнула. Сподіваюся, ні зовнішньої, ні внутрішньої схожості в моєї доньки з твоєю мамою не буде. І свій багатий педагогічний досвід нехай вона застосовує де-інде, а не на моїх дітях. Тобі я не можу заборонити бачити дитину, якщо ти справді цього хочеш. Але в моєму житті вашої з мамою присутності більше не буде. У мене вже є двоє дітей. Третьої дитини в твоїй особі мені не потрібно. А поки ти не відірвешся від своєї матусі, так і буде завжди, хоч скільки років тобі не буде по паспорту. Та для кожної наступної жінки, яка з'явиться у твоєму житті, ти залишатимешся синочком, якого їй народила і подарувала свекруха.